Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас огляд гри Діма від видавництва Woodcat. Це такий social deduction або ж мафія-подібна гра, в якій в нас досить цікава тема, а саме Діма намагається вигнати альтернативні особистості зі своєї голови. Тож зараз я коротко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Оскільки гра Діма — це social deduction, то ми всі на початку отримаємо якісь ролі, і ми беремо для цього ось таку колоду особистостей та роздаємо всім випадковим чином. Кожен гравець отримає ось таку карту особистості, але комусь одному пощастить або ж не пощастить, і він отримає карту Діми. І після цього ми починаємо гру. Ми визначаємо активну особистість, тобто першого ведучого, можна так сказати, і він відкриває першу карту цієї колоди. І тут у нас будуть написані слова, по черзі пронумеровані. Кладемо цю карту згори у відкриту, щоб всі могли її бачити. Після цього наш гравець, який є активною особистістю, бере ось ці карти, тасує їх і, не показуючи нікому, дивиться верхню карту. В даному випадку це п'ятірка. Отже, ми дивимось на слово п'ять, це пристрасть, і саме його ми і будемо показувати іншим гравцям. Після цього активна особистість бере собі сім карт із цієї колоди спогадів, і за допомогою них вона й буде показувати нам наше загадане слово. В цій колоді досить багато карт, але кожну гру ми будемо використовувати лише тридцять випадкових. Коли ми отримали оці сім наших карт, ми можемо із них викласти підказку. Ми можемо викладати карти просто одна до одної, можемо якимось чином перекривати частини зображень, можемо взагалі їх перевертати. Все, що завгодно, аби передати той сенс, який ми хочемо, щоб гравці відгадали. Якщо при цьому в нас залишаться карти, які ми не використали, то ми кладемо їх назад в колоду. Після того, як активна особистість у нас зобразила те, що хотіла, всі інші гравці радяться між собою і намагаються вгадати правильне слово. Але останнє ключове рішення залежить від одного гравця, і це гравець праворуч від активної особистості. Отже, ця вирішальна особистість обирає слово на картці. Ми відкриваємо цю верхню карту, яку дивилась активна особистість. Якщо це слово співпало за номером, то це значить, що ми вгадали, і ми кладемо цю карту ось сюди до успіху. У нас є карта, яка позначає успіхи і невдачі. Відповідно, з лівого боку будуть лежати карти, які у нас позначають успіхи, а з правого будуть у нас невдачі. І в нас є декілька варіантів закінчення гри. Перший варіант: якщо гравці вгадали шість слів, то тоді гравці, які мають ось таку карту альтернативної особистості, виграють цю гру і успішно живуть в одній голові разом з Дімою. Але якщо в нас з боку невдач набереться три карти, або ж якомусь активному гравцю треба буде взяти сім карт з цієї колоди, а їх уже там стільки не буде, тоді ми активуємо фінал гри. Наша фінальна розв'язка проходить наступним чином. Всі гравці говорять між собою та вирішують, хто ж може бути Дімою. Вони дивляться на те, хто скільки карт витратив, можливо, хтось витратив більше, можливо, хтось давав якісь неправильні підказки і, базуючись на цьому, намагаються його вирахувати. Після завершення обговорення всі гравці одночасно на рахунок три вказують пальцем на особистість, яку вважають Дімою. Особистість, яка була обрана більшістю гравців, відкриває свою карту. Якщо це карта альтернативної особистості, то Діма виграє і альтернативні особистості покидають його голову. Якщо ж гравці вгадують і це виявляється Діма, то тоді альтернативні особистості виграють і залишаються в його голові. У рідкісних випадках може бути рівність при фінальному голосуванні. Тоді всі гравці, які мають менше голосів, відкривають свої карти. Якщо серед них є Діма, то він виграє, бо на нього не впала достатньо велика підозра. А якщо ж Діми немає, то серед гравців із закритими картами, які мали рівність, проводиться повторне голосування. Якщо буде знову нічия, то виграє Діма, а якщо ж Діму таки вичислять, то альтернативні особистості переможуть. Тож, як ви могли бачити в правилах, Діма — це не просто Social Deduction, а Social Deduction поєднаний з грою на асоціації. І це поєднання досить таки нечасте і цікаве. Зазвичай в подібних іграх важко грати лише за тих персонажів, які шукають прихованого, але в даному випадку важко грати і за Діму. Ну, по-перше, через те, що коли Діма не є активною особистістю, і йому фактично треба раніше всіх вгадати слово, а потім переконати інших гравців, що це зовсім не те слово, що це інше слово, і повести всіх манівцями. Задачка ще та. Ну і коли Діма грає за активну особистість, тут також непросто. Звісно, все наче на його користь, але якщо ви використали трохи більше карт, ніж прийнято, так би мовити, або ж ви показували щось геть не те, що відповідає правильному слову на картці, то у гравців з'являться до вас дуже великі питання і одразу ж, звісно, підозра впаде на вас. Тобто так, в цій грі, мені здається, хороший баланс, складно грати за обидві сторони, що, звісно ж, додає інтересу. Ну і кілька слів про оформлення цієї гри. Воно тут досить таки цікаве, дещо абстрактне, чорно-біле. І треба зазначити, що тут досить таки багато відвертих карт і карти з оголеними людськими тілами. Я цього не показував на відео, спеціально відібрав більш такі family-friendly зображення, але ви маєте знати, що і зображення тут досить таки дорослі, і, е, в принципі, слова на картках також можуть зустрічатися цікаві в цьому плані, тому я не рекомендую вам грати з дітьми, ну і взагалі на коробці написано шістнадцять плюс. Коротше кажучи, я вас попередив, а далі думайте самі. Отже, що можна сказати у підсумку про гру Діма? Це досить таки цікавий social deduction з механікою асоціативних пояснень на картинках. Гра досить доросла.
тут дорослі арти, які будуть, мабуть, цікаві любителям артхаусу чи якогось абстрактного живопису. Ну і, звичайно ж, ця гра таки фанова, до восьми людей, складна як для гри за альтернативні особистості, так і для гри за Діму. Дякую вам за увагу, тисніть лайк, якщо відео вам сподобалось, пишіть коментарі, поширюйте. Ну і, як завжди, ви в описі знайдете посилання на цю гру, де її можна придбати, посилання на мій інстаграм і посилання на розпаковку цієї гри. Побачимось в наступних відео.